Лідери Великої Сімки вирішили виділити Україні п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді кредиту. Втім, повертатимуть його з доходів від заморожених російських активів. Країни G сім хочуть працювати за такою схемою. Кредити надаватимуть безпосередньо Україні, ну а вона зможе їх погасити завдяки коштам, які Є С передасть із відсотків, нарахованих на заблоковані російські активи. Про це інформує Deutsche Welle. У виданні зазначили, нині опрацьовуються технічні механізми, як саме це зробити.
Арсеній Пушкаренко з нами, це нардеп і заступник голови комітету з питань зовнішньої та міжпарламентського спів... зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Ви знаєте, ми з редакцією намагалися з'ясувати, а як же ж це технічно виглядатиме насправді, оцей кредит, не кредит, відсотки, не відсотки, і хто буде позичальником, от з того боку. Якщо ми говоримо про кредит Україні, кому, зрозуміло, дають, а хто буде давати? Власне, як виглядає зміна риторики і зміна розуміння, як оці п'ятдесят мільярдів, хто нам їх таки дасть, хто за це відповідальний?
В історії, насправді, світової політики не було прецедентів, коли активи суверенної держави вилучалися і передавалися. Так, були а, замороження а, цих активів, але так, що просто була конфіскація і передача а, третій стороні, цього не було. Ну, з цим пов'язано дуже багато моментів, тому що, зрозуміло, це суверенні активи, ніхто не хоче створювати такі прецеденти. З одного боку, з іншого боку, це довіра до фінансових установ. Ця ініціатива джі сім, вона насправді, ну, сьогодні, скажімо, в е, державах джі сім і е, пов'я-, ну, в юрисдикції джі сім, скажімо це так, і Європейського Союзу, е, йде мова про е, приблизно триста мільярдів е, доларів арештованих російських активів. І а, сьогодні світові лідери крок за кроком ідуть до того, а, щоб все ж кошти, які сьогодні є заморожені, були передані на користь України. І ви знаєте, на початку року а, був а, зроблений перший крок, прийнято рішення, що доходи з а, заморожених російських активів, тобто ті, що знаходяться на депозитарії, а це декілька мільярдів доларів на рік, передавати на користь України. Тобто це був перший крок. Пройшло півроку, на саміті джі сім відбувся другий крок. Тобто ми розуміємо, що це ширше, ніж джі сім і представники, і лідери Європейського Союзу, які були присутні. Тобто ми розуміємо, що до цього процесу долучені багато держав, особливо ті країни, в яких е, перебувають ці активи. Що більшість активів насправді заарештовані сьогодні в Бельгії. І, звичайно, що це консенсус сьогодні повинен бути ключових держав і держав, які тримають сьогодні ці юрисдикції цих активів. Який механізм, що пропонує сьогодні джі сім, тобто це ж це крок вперед. Сьогодні це ще не те, чого ми добиваємося, те, про що наголошує постійний президент України Володимир Зеленський. Звичайно, що наша позиція, що агресор повинен заплатити своїми грошима за ті, а, ті збитки, які сьогодні є в Україні. Я хочу наголосити, що станом на перше січня цього року, за оцінкою Світового банку, це вже було, це вже було а, сума приблизно в п'ятсот, п'ятсот мільярдів доларів. І це, вибачте, було до того, як Росія здійснила дуже страшні удари по нашій генерації, електрогенерації і нашій енергетичній інфраструктурі. Тобто ці збитки ми розуміємо, що президент на минулого тижня на ю ар сі давав оцінку цим збиткам, скільки знищено у відсотковому розумінні, да, генерації, там дві третіх нашої і так далі. Тому зрозуміло, що сума зросла. Але станом на перше січня цього року, це, я повторюю, за оцінкою Світового банку, це було п'ятсот мільярдів.
Ну, але що дозволить...
Цей крок, цей, цей, цей крок, так, я, я завершу.
Угу.
Так, цей крок, це цей крок сьогодні а, а, і країни, які оголосили, тобто країни джі сім сьогодні готові надати нам кредит відповідний у розмірі п'ятдесят мільярдів.
Прошу, прошу.
А, але цей кредит є а, під е, гарантії е, арештованих, поки що арештованих, але мені все ж хочеться сказати, конфіскованих, арештованих, поки що арештованих активів Російської Федерації. Але від джі сім чітко прозвучало, що надаючи цей кредит, вони усвідомлюють і розуміють, що цей кредит повинен бути сплачений за рахунок Російської Федерації. Тому коли все ж, і на глобальному саміті миру це також звучало, ми підійдемо до питання вирішення а, з Російською Федерацією а, завершення, а для нас важливо справедливого завершення цієї війни, то питання того, що Росія повинна заплатити, це буде один з ключових пунктів. Тому ці п'ятдесят мільярдів кредиту, які нам сьогодні дає джі сім під е, арештовані російські активи, це сьогодні ще один крок, і саме Росія має оплатити цей кредит. Він, вони, ці п'ятдесят мільярдів будуть доти заморожені і знерухомлені, доки Росія їх не оплатить.
В такому разі, що дозволить функціонувати цьому, ну, скажімо, в тяглості, в динаміці, та? Тому що, наскільки я розумію, що най- найважливіше тут це наявність цих політичних рішень з боку країн, які готові це втілювати в життя, там, де ці російські активи є. Я правильно розумію?
Всі рахують свої гроші. Тому якщо країни джі сім на фоні, ви ж бачите, як моментами нам складно вдавалося і Сполучених Штатів отримати цьогорічні шістдесят мільярдів на оборону. Тобто, якщо сьогодні держави джі сім своїми питаннями, своїми проблемами, з тією насправді великою підтримкою, яку вони сьогодні нам надають у питанні озброєння, питанні фінансової, прямої фінансової підтримки нашого бюджету, інших речах, ці держави додатково сьогодні готові покласти ще на стіл п'ятдесят мільярдів, врахуючи свої гроші, то зрозуміло, що а, їхня, і вони це задекларували, Путін кричить, що це крадіжка, вони публічно чітко це сказали, що це кредит, але кредит, за який заплатить Росія. А поки не заплатить, гроші, суверенні гроші Російської Федерації будуть знаходитися е, знерухомлені в юрисдикції е, держав е, джі сім Європейського Союзу. Тобто це сьогодні консенсус е, фактично ключових держав і тих держав, які тримають сьогодні російські активи. Поряд з тим, я хочу зазначити, що ті ж самі Сполучені Штати сьогодні підтвердили це рішення і готові приймати участь у наповненні цих п'ятдесяти мільярдів, маючи в своїй юрисдикції всього-навсього заарештованих тільки п'ять мільярдів. Якщо ми говоримо сьогодні про окремі держави, то ви знаєте, Естонія, буквально днями повернувся з відрядження, Естонія сьогодні прийняла рішення, парламент якого прийняв рішення, президент підписав про передачу, і це перший прецедент серед всіх країн світу, про передачу російських активів, арештованих в Естонії. Тобто йде мова про тридцять мільйонів євро. Тобто ми вже будемо мати, зараз розробляється механізм, як це має відбутися в Естонії, ми вже будемо мати прецедент, коли країна, йде мова про приватні, це не є суверенні активи, йде мова про приватні а, російські активи, які є на території Естонії. Тобто ми вже сьогодні маємо юридичний прецедент а, в одній з держав, і ми вдячні за це Естонії. Тобто сьогодні е, різні держави шукають механізми, і великий, за великим столом ключові держави і партнери, що шукають і глобальне рішення того, що Росія повинна заплатити за все, що зруйновано в Україні, і продовжує щодня руйнувати.
Спасибі. Арсеній Пушкаренко був із нами, нардеп і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.